Вітаю вас, друзі, в себе на каналі. Наловив вон сомів велетенських, буду зараз їх смажити. А тепер давайте подивимося, що це за такі великі соми. Опаньки, бачите, ці соми в мене <laughs> в мисці для борщу. Так, не хочу, щоб ви зараз кидалися в мене стяними ганчірками і казали, хто ж таку рибу, блін, бере додому. Помітьте, це сом не європейський, це сом е, канальний. Бачите, вон по плавникові. Як наче в линка, чи як сказати, та й тільце ніби як в линка. Отже, що це у нас за сомик? Сидів я на карася, зловив одного карася, і он чотирнадцять чи п'ятнадцять от таких от е, штук сомиків. Вони завелися дуже у нас у Вінниці в кількох озерах і вже появилися в річці Південний Буг. Виїдають вони все, весь мальок, ікру і так далі. Розповсюджуються дуже швидко і ловляться, ну, знаєте, сом же ж хижа риба, там можна ловити його на якесь м'ясо засмажене, на п'явки, на великі дощові черв'яки, там ще на щось, на живця і так далі. Так ось оцього зараза клює навіть на кукурудзу, чи на мамалигу, чи на тісто і так далі. Ну вже настільки він витісняє іншу рибу, що йому нема що їсти. І ось оцей екземпляр, оце, ну скільки там в ньому, ну, я не знаю, ну сантиметрів двадцять, напевно. В ньому вже є ікра. Ну і в менших там є, в цьому не було, звичайно, це вже зовсім пуголовок. І в цьому була ікра. Тобто вони розмножуються дуже з великою швидкістю. Навіть маленькі такі екземпляри. У нас вони великі не ростуть, тому що ну, це десь, знаєте, з таких країн прийшло воно до нас з південних чи як екваторіальних, де рік має більшу температуру, ніж в нас. Тобто вони там в спячку не впадають і так далі. І то там вони, да, вони там ростуть, там, ну, все одно там максимум до п'ятнадцяти кілограм. Коли європейський сом може вирости, та я не знаю, скільки там рекорди там показували і сто, і більше кіл, там взагалі, взагалі великі. Так цей такий не росте. А у нас оце, оце ой, оце вже екземпляр, це вже, це вже солідний, тому що ну, там кілька штук їх таких попало. І збути їх не можна. Так, що хотів сказати, їх викидати назад в воду не треба ні в якому разі. Тому що розведуться настільки, що виїдять все. От. Але ну, і на смак вони теж доволі смачні.
Смажені, навіть я кидав уху, он доварив. Теж таке, ну, як сказати, м'ясо по консистенції напоминає чимось линка. Тобто, ну, таке смачненьке. Навіть не, не як сом, а якесь таке плотніше. Отже, що хотів сказати, ось цю рибу не вздумайте назад у річку кидати. Ну, в річку чи в озеро, де вона у вас там завелася, якщо будете її бачити. Просто забирайте додому, зжарили. Це не той сом європейський, який росте. Та в мене в річці в Бугу попадають екземпляри п'ятнадцять, двадцять, тридцять кілограм. Я не знаю, є, що може люди більше ловили. Ну таке діло. Це велике не росте. І його назад відпускати не треба. Всіх був радий бачити в себе на каналі. Всім добра і мирного неба.